п'ятнадцятого червня в Україні та світі відзначають День батька. Сьогодні ми познайомимо вас з багатодітним батьком та відданим своїй справі атомником. Віталій Вихрик працює у службі диспетчерського та технологічного управління РАЕС. Ця служба відіграє важливу роль у структурі підприємства.
Ес Де Те У займається ремонтом та обслуговуванням зв'язку, радіомовлення, оповіщення по Рівненській АЕС.
Справі зв'язку він присвятив тридцять років свого життя. З них сімнадцять працює на атомній станції. Віталій Костянтинович – електромонтер бригади лінійно-кабельного господарства і зовнішніх об'єктів.
Займаємося ремонтом магістральних кабелів, розподільчих кабелів і також ремонтом електрообладнання і систем зв'язку на промисловому майданчику Рівненської АЕС.
Віталій Вихрик навчає власних дітей відповідальному ставленню не лише до роботи, а й до самого життя. Він люблячий батько. Спільно з дружиною виховує чотирьох дітей – сина і трьох доньок.
Сім'я – це основне, що є в житті кожної людини. Вона дає наснаги рухатися вперед, розвиватися. Я хочу, щоб мої діти були щасливі, впевнені в собі, мудрі, порядні.
Двоє старших дітей вже студенти. Син Роман завершує навчання в Національному університеті водного господарства та природокористування на факультеті теплоенергетика.
Я пов'язав роботу свою з атомною станцією, і син і намагається це зробити, тому що це в нашому регіоні найбільший об'єкт енергетичний. Це дуже хороша перспектива в подальшому житті.
Найстаршій доньці двадцять. Юлія навчається на третьому курсі Національного університету «Львівська політехніка».
Вибрала спеціальність працівник соціальної сфери. По закінченню буде також пробувати влаштуватися на нашу станцію.
Менші доньки атомника – школярки. Анна – випускниця дев'ятого класу. Її також цікавить атомна галузь.
Була учасницею ядерної школи РАЕС, ходила на екскурсії на наш об'єкт і дуже сподобалося, була в марш-залі і також буде надалі вибирати професію, щось пов'язане з енергетикою.
Найменша донька Софія закінчила вісім класів. Зараз на канікулах. Любить допомагати батькам по господарству.
Мамина підтримка і помічниця по хазяйству. Дружина займається найбільше вихованням дітей в сім'ї. Ми з нею вже прожили двадцять два роки. Дуже хороша, е, дружина, на яку можна завжди і покластися.
В сім'ї Вихриків панує любов і повага. Дружина створює затишок в домі, а чоловік забезпечує добробут. Вони цінують кожну мить, проведену разом. Усю сім'ю неабияк згуртовує спільний відпочинок.
Їздимо на Біле озеро, на кар'єр їздимо з сім'єю. Ну, як кожна сім'я, відпочиваємо, спілкуємося, плани на майбутнє будуємо.
Багатодітний батько каже, саме такі моменти роблять його по-справжньому щасливим. Хоч його робота на РАЕС є складною і відповідальною, але на першому місці у нього завжди сім'я – найдорожче, що є у кожного із нас. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.